7 днів сну. День четвертий. Відключаємо автопілот. Привіт! Чи помічали ви, скільки справ робите на автоматі? Часто ми помилково вважаємо, що перебуваємо тут і зараз. І тому раз у раз виконуємо якісь звичні дії. Ну, наприклад, згадайте, як ви водите машину. Коли ми тільки починаємо освоювати водіння, то добре вивчаємо найближчі вулиці і правила дорожнього руху. Ми зупиняємося, коли бачимо червоне світло, постійно стежимо за пішоходами, звертаємо увагу на те, як близько інші автомобілі їдуть від нашого, наскільки слизька дорога. Та щойно ми освоїмо водіння, жодна з цих дій вже не вимагатиме такої уваги, як раніше. Думати більше не треба. Тепер ми сідаємо в машину, заводимо двигун і їдемо на автопілоті. Їдемо без усвідомлення. Те саме стосується наших відносин, роботи, харчування, словом, усього, що ми робимо. Тепер, коли ви навчилися деяких базових технік для покращення концентрації, настав час додати нові навички, які дозволять відключити автопілот і зробити крок у теперішній момент. Для початку сядьте, як вам зручно, розслабтеся і заплющте очі. Спрямуйте усвідомленість на своє тіло. Зробіть глибокий вдих і видих. Більше нічого не треба робити. Більше ніде не треба бути. Зануртеся в цей час, у це місце, у цей момент. Тепер зосередьтеся на диханні. Вдихайте і видихайте природно. Зверніть увагу на те, як довго ви вдихаєте і видихаєте.
Кожного разу, коли ваш розум починає блукати, лагідно повертайте його до свого дихання. Відволікаючі фактори будуть навідувати вас у вигляді думок та ідей, тілесних відчуттів та звуків. Кожного разу, коли ви помічаєте, що відволіклися, звертайте увагу на те, що саме вас відволікло, і просто вертайтеся до свого дихання. Тепер спробуйте самі. Вдих, видих. Більшість із тих, хто вперше помічає якийсь відволікаючий фактор, ловлять себе на цьому вже після того, як відволіклися від дихання, коли вже надто сильно заглибились у свої роздуми. Це може тривати кілька секунд, хвилин чи навіть усю практику. Але в міру того, як часто ми зважаємо на ці фактори, ми вчимося помічати їх швидше. Через деякий час ми бачимо відволікаючий фактор вже у момент його виникнення, а не після. І це величезний прогрес. Кожного разу, коли вас відволікають думки чи неуважність, подумки скажіть собі: «Я думаю».
Тоді дозвольте думці розчинитися, поверніться до дихання і будьте уважні мить за миттю. Спостерігайте за собою, і ви помітите, як швидко ваш розум перестрибує від однієї ідеї до другої. Коли ми живемо на автопілоті, усі сторонні думки та почуття просто з'являються і відносять нас з собою. А ось вміння їх розпізнавати дозволяє уникнути цього. Зверніть увагу, як вас тягне до будь-яких звуків чи відчуттів. Як сильно вам хочеться думати про те, що вже сталося і чого не змінити, чи про те, що ще має статися. Щойно ви це помітите, зауважте, що ви відірвались від дихання. Спитайте себе, де мій розум зараз? А тоді повільно вертайте його назад. Ми так звикли до життя на автопілоті, до того, що нас відволікає кожна думка, емоція і відчуття, що тренувати нові навички нам слід з таким же завзяттям, з яким ми тренуємо своє тіло в спортзалі. Якщо це трапилося, подумки скажіть собі «Я думаю». Тоді вертайтеся в центр концентрації знову і знову. Пам'ятайте, чим частіше ви помічатимете в себе автопілотний режим, тим швидше ваша усвідомленість стане звичкою. І тому її потрібно розвивати. Це значно покращить якість вашого життя. Ми наближаємося до завершення практики. Ваші очі все ще заплющені. Поворушіть пальцями рук та ніг і поступово вертайтеся до зовнішнього світу. Чи з'явилося у вас відчуття, ніби у вашому тілі і думках стало просторіше, легше? Усе це стає помітно не відразу, а в міру того, як ви практикуєте. З часом ви одразу почнете помічати, коли увімкнули автопілот, коли робите щось не за власним бажанням, а за звичкою. Ви почнете вертатися в теперішній момент так само впевнено, як навчилися вертатися до свого дихання.
Дякую за практику.